Теодор Конрад. У Сполучених Штатах Америки розкрили справу про велику крадіжку через п'ятдесят два роки. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року двадцятирічний Теодор Джон Конрад, як завжди, з'явився на своє робоче місце в Society National Bank у Клівленді, де він працював касиром. Того ж вечора після своєї зміни він безслідно зник, прихопивши з собою двісті п'ятнадцять тисяч доларів. Зараз це один і сім мільйона доларів з урахуванням інфляції. Теодор Конрад народився у Денвері, штат Колорадо. З ранніх років він відрізнявся блискучим розумом. За деякими даними, коефіцієнт ай к'ю Конрада оцінювали у сто тридцять п'ять балів. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Конрад влаштувався на роботу в головний офіс банку у Клівленді. В обов'язки Теодора входила упаковка готівки для доставки до різних відділень банку по всьому місту. Приблизно за рік до подій, одинадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, на великі екрани вийшов фільм «Афера Томаса Крауна». Сюжет кінокартини описує екстремальні розваги мільйонера-інтелектуала Томаса Крауна, який заради забави робить ідеальне пограбування одного з бостонських банків. Конрад був одержимий цим фільмом, побачивши себе у головному герої. Більше того, Теодор хвалився перед друзями тим, як легко він зможе пограбувати банк, і навіть згадував про плани провернути подібну аферу. У результаті одинадцятого липня він, не викликавши жодних підозр серед колег, вирушив до банківського сховища та вийшов звідти з паперовим пакетом, набитим грішми. Оскільки крадіжка відбулася увечір п'ятниці, на вихідних ніхто не здогадувався про зникнення грошей і розкрилося усе лише в понеділок, коли відповідальний за готівку Конрад не вийшов на роботу. Як повідомляє сайт телеканалу сі ен ен, з тисяча дев'ятсот сімдесятого року Конрад влаштувався у передмісті Бостона під ім'ям Томаса Рендела. Чоловік знайшов житло неподалік місця зйомок фільму «Афера Томаса Крауна», який так сильно змінив його життя. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Рендел одружився, а через пару років у молодої сім'ї народилася донька. Весь цей час утікач жив життям законослухняного громадянина, працював професійним гольфістом, а потім впродовж сорока років продавав елітні автомобілі у салоні містечка Уоберн. У полюванні за втікачем брали участь агенти з відділень Ф Б Р по всій країні, відстежуючи пересування Теодора. Пошуки грабіжника розтягнулися настільки, що у розслідуванні маршала Джона Еліота, який взявся за справу у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році та вийшов на пенсію у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, змінив його син Пітер Еліот. Знайти сліди злочинця вдалося завдяки звірці документів, які Конрад оформлював під час роботи та пізніше, вже під ім'ям Рендела.
Зокрема, у дві тисячі чотирнадцятому році від імені Рендела до суду було направлено документи для його визнання банкрутом. Але притягти Конрада до відповідальності вже не вдасться. Він помер у травні дві тисячі двадцять першого року від раку легень у сімдесят один рік.